Добрий день, шановні восьмикласники! Тема нашого уроку – принципи складання формул бінарних сполук. Підготувала вчитель Одеського ліцею Фонтанський Одеської міської ради Отчинаш Наталія Дмитрівна. Епіграфом до нашого уроку стане вислів Мольєра: "Як приємно дізнатися, що ти чогось дізнався". Сьогодні, протягом уроку, ми дізнаємося, як взаємодіють атоми один з одним, сформулюємо алгоритм складання формул бінарних сполук та навчимося визначати заряди йонів, користуючись періодичною таблицею елементів. Для початку з'ясуємо, які сполуки називаються бінарними. Бінарні сполуки – це такі хімічні сполуки, які складаються з атомів двох різних елементів. Наприклад, H2O, відома вам формула води, або ж СО2, формула вуглекислого газу. Щоб з'ясувати, як і чому з'єднуються два різних атоми у бінарній сполуці, нам треба пригадати з курсу 7 класу про можливість переходу атомів у йони. Існують катіони та аніони. Катіони – це частинки, які носять позитивний заряд. Елементи ж, які мають негативний заряд, називають аніонами. Якщо йони мають одноіменні заряди, то вони будуть відштовхуватися. Протилежно заряджені йони, навпаки, притягуються один до одного та утворюють хімічну сполуку.
При утворенні хімічної сполуки повинен виконуватися принцип електронейтральності. Будь-яка речовина є електронейтральною, тобто кількість позитивних та негативних зарядів повинна бути однаковою. Наприклад, атом гідрогену утворює катіон 1+. Значення заряду йону пишемо після символу у верхньому куту. А атом хлору утворює аніон із зарядом 1 мінус. Зауважимо, якщо заряд 1 плюс або ж 1 мінус, то одиниця не пишеться. Утворилася сполука H-хлор, хлоридна кислота. Другий приклад. Атом барію, який утворює катіон із зарядом 2+, також може поєднатися з відомим нам аніоном хлору. Але в цьому випадку для урівняння зарядів знадобиться два аніони хлору. Утвориться сполука барій хлор 2. Саме принцип електронейтральності покладений у можливість складати формули бінарних сполук. І робити це зручно за наступним алгоритмом. По-перше, записуємо символи хімічних елементів. На перше місце записуємо позитивно заряджений йон – катіон, а на друге – негативно заряджений йон – аніон. По-друге, біля кожного йону у правому верхньому куті записуємо його заряд. Пам'ятаємо, якщо заряд 1 плюс або 1 мінус, то одиницю не пишемо. По-третє, визначаємо найменше спільне кратне для значень зарядів.
По четверте, ділення найменшого спільного кратного на заряд визначаємо індекси кожного елемента у формулі. У даному випадку знак заряду неважливий. І по п'яте, отримані індекси записуємо після відповідних хімічних елементів. Спробуємо за цим алгоритмом записати формулу бінарної сполуки, утвореної йонами алюміній 3+ та сульфуру 2-. На перше місце у бінарній сполуці записуємо позитивно заряджений йон. Це у нас катіон алюмінію із зарядом 3+. На друге негативно заряджений йон, тобто аніон сульфур із зарядом 2-. Наступним кроком є знаходження найменшого спільного кратного відомих значень зарядів. Пригадаймо, що найменше спільне кратне даних чисел – це найменше число, що ділиться на кожне з даних чисел без остачі. Отже, в даному випадку цим найменшим спільним кратним буде число 6. Проводимо дію ділення знайденого найменшого спільного кратного числа 6 на кожен із зарядів по черзі та отримаємо значення наших майбутніх індексів. Тобто 6 ділимо на 3 та отримуємо перший індекс 2. Далі 6 ділимо на 2, отримуємо другий індекс 3. Завершальним етапом є остаточний запис нашої бінарної сполуки з розрахованими індексами. Алюміній 2 С3.
Залишилося знайти відповідь, як визначити заряди йонів? У цьому нам допоможе періодична таблиця елементів. Періодична таблиця відображає класифікацію хімічних елементів, а хімічні елементи ми умовно можемо поділити на металічні та неметалічні. Атоми металічних елементів лише віддають електрони та перетворюються при цьому на позитивно заряджений йон – катіон. Атоми ж неметалічних елементів здебільшого приєднують електрони й переходять до негативно зарядженого йону – аніону. Атоми першої та другої групи утворюватимуть йони із зарядами, що відповідають номеру групи. Для першої групи це заряд плюс. Пам'ятаємо, одиницю не пишемо. Наприклад, натрій плюс, калій плюс. Для другої групи заряд становитиме 2 плюс. Наприклад, кальцій 2 плюс, стронцій 2 плюс. У 13-й групі утворюються йони із зарядом 3 плюс. Наприклад, алюміній 3 плюс. З 15 до 17 груп переважно утворюються аніони, заряд яких розраховується за формулою номер групи мінус 18. Так, для 15 групи заряди йонів дорівнюватимуть 3 мінус, 2 мінус для 16 групи та мінус для 17. Зауважу, діти, що неметалічні елементи можуть і віддавати електрони, про що ви дізнаєтеся на наступних уроках. Виконаємо разом такий приклад утворення бінарної сполуки між атомами кальцію та бромом.
Хімічний елемент кальцій розміщений у другій групі, тому утворюється катіон кальцію із зарядом 2+. Хімічний елемент бром у періодичній таблиці знаходиться у 17 групі, тому йон брому матиме заряд мінус. Записуємо на перше місце йон кальцію, на другому місці стоятиме йон брому. Найменше спільне кратне відомих значень зарядів дорівнюватиме 2. Ділимо найменше спільне кратне на заряд кожного йону. 2 ділимо на 2. Отримуємо майбутній індекс для катіона одиниця. 2 ділимо на одиницю, записуємо індекс 2 для аніона. Індекс 1 не ставиться, тому формула матиме такий запис: кальцій, бром 2. Виконайте тепер самостійне завдання. Поставте відео на паузу та складіть формулу бінарних сполук, запропонованих вам на даному слайді із таких хімічних елементів. Перевіряємо першу пару. На першому місці записуємо катіон магній 2+, на другому аніон нітроген 3-. Найменше спільне кратне дорівнюватиме 6. Виконуємо ділення найменшого спільного кратного на заряд кожного йону. 6 ділимо на 2 дорівнює 3, і 6 поділимо на 3 дорівнюватиме 2. Формула матиме вигляд магній 3 N2.
Друга пара. Катіон кальцію із зарядом 2+ записуємо першим. Далі виставляємо іон оксиген із зарядом 2-. Найменшим спільним кратним для відомих значень зарядів стане число 2. Діленням 2 на значення кожного з зарядів отримуємо індекси одиниці, які у формулі, пам'ятаємо, не пишемо. Тому запис формули утвореної бінарної сполуки запишемо як кальцій О. Підведемо підсумок нашого уроку. Рефлексія. Чи був цікавим урок? Що я дізнався цікавого? Найскладнішим для мене було. Найбільше мені запам'яталося. І записуємо домашнє завдання. Перше. Опрацювати матеріал відео та зробити опорний конспект. Складіть формули бінарних сполук, утворених хімічними елементами натрієм та оксигеном, гідрогеном та сульфуром, калієм та йодом. Бажаю успіхів! Дякую за увагу!